Серед розмаїття навчальних закладів області особливе місце займає Черкаський професійний ліцей. Це той заклад, що не зупиняється на досягнутому і увесь час рухається уперед, впроваджуючи у роботу нові технології та розробки. Все це для того, аби відповідати вимогам часу і готувати робітника, здатного працювати на сучасному виробництві. Більш ніж за 3 десятиліття ліцей підготував тисячі кваліфікованих працівників для підприємств регіону. Сьогодні тут готують робітників за трьома традиційними напрямками – будівельний, автомобільний та комп'ютерний. Активно працюють Центр інноваційних будівельних технологій у співпраці з відомим німецьким концерном «Хенкель» та регіональний центр сучасних комп'ютерних технологій. На часі відкриття ще одного центру з ремонту та обслуговування сучасних автомобілів.
Сьогодні робітничі професії дещо втрачають в суспільстві. А це неправильно. Адже все в світі створюється саме робочими руками. І якщо ми хочемо побудувати в Україні сучасну державу і гідний добробут її людей, то ми повинні повернутися лицем до робітничих професій. Сьогодні все більше випускників шкіл бажають поступати в вузи. Але скільки фахівців з вищою освітою економіки не потрібні. Сьогодні на ринку праці дефіцит саме робітничих професій. Тому ми в Черкаському професійному ліцеї і ведемо роботу для того, щоб підняти престиж і підняти на новий рівень робітничу професію. Для цього ми опановуємо і впроваджуємо сучасні технології. Ми беремо ці сучасні технології і як в Україні, так і за кордоном. Сьогодні ми опанували сучасні будівельні технології, запозичили їх в концерні, німецькому концерні «Хенкель», і зразу втричі в нас збільшилась кількість бажаючих стати штукатурами, малярами і іншими фахівцями, іменно робітниками. Сьогодні ми побудували центр інноваційних технологій з комп'ютерних дисциплін. І на Черкащині ми готуємо унікальні професії, так як спеціаліста з євроремонту, так і складальника, ремонтника, налагоджувальника комп'ютерної техніки. Зараз ми хочемо створити ще третій центр інноваційних технологій по ремонту і обслуговуванню сучасних автомобілів.
Незважаючи на загальнодержавні тенденції низької зацікавленості випускників у здобутті робітничих професій, ліцей щороку збільшує контингент учнів. Це свідчить про задоволення потреб молоді і затребуваність їх на сучасному ринку праці. Нині у ліцеї учні мають змогу здобувати одразу 2-3 професії, що відкриває чимало життєвих та професійних шляхів для випускників закладу.
Мені подобається навчатися в ліцеї, тому що, по-перше, тут гарні вчителі, вони допомагають учням, завжди йдуть на зустріч. По-друге, ми отримуємо стипендію, це є стимулом для нас. По-третє, у нас проводяться різні культурні заходи, у нас існують різні секції, гуртки. І найважливішим є те, що все-таки ми отримуємо вже професію і ми відчуваємо відповідальність за те, якими ми будемо робітниками і наскільки ми будемо кваліфікованими.
В нашому ліцеї нас всіх просто вважають вже не як дітей, а як дорослих людей. Відносяться до нас, прислуховуються до наших побажань, до наших ну, таких, що ми хочемо, те стараються робити. Зараз на даний момент будуть відкриватися всі оці нові технології, які ми будемо розбирати, і щоб потім далі йти на практику вже не по таким, як раніше, старим автомобілям, а по новим сучасним.
Тут не лише готують професійних робітників, а й дбають про духовне та творче зростання учнів. Традиційно наприкінці року ліцей проводить загальні батьківські збори, де можна оцінити не лише роботу майстрів та викладачів, а й проаналізувати досягнення колективу в цілому і кожного учня зокрема. Батьки не приховують свого задоволення, їх приваблюють дисципліна і порядок, що панують у ліцеї, та доброзичливе ставлення до їхніх дітей. Кажуть, прийшовши навчатися до цього закладу, діти прагнуть стати кращими, виправити свою поведінку та успішність.
Мне нравится отношение к детям, нравится материальная база училища, нравятся преподаватели, оснащение кабинетов и нравится очень отношение к детям. Чем? Основной закон в училище – дети не должны курить ни в училище, ни за территорией училища. Должны им стопроцентная успеваемость должна быть, стремиться к этому. И посещение. Если дети посещают училище, значит, мы 100% уверены, что они никуда не пойдут, нигде не будут ничем лишним заниматься, ну, будут присмотрены. Идет как-то преемственность поколений. И сын сварщик, и внук сварщик, он <laughs> понимает детей, понимает Очень хорошо относятся к этому. Конечно, дети есть дети, но так как здесь за ними наблюдают, учат, кормят детей, нам, не знаю, как другие, может, у других родителей другое мнение, но мне очень нравится отношение.
Петренко Ольга Михайловна, учиться син мій тут в 17, боже мій, ліцей, Черкаський професійний ліцей. От, мені дуже подобається тут, дуже хороші преподавателі. Зараз я трошки успокоюсь, бо <laughs> дуже подобається, мені дуже ставлення, дуже подобається, як преподавателі ставляться до учеників наших, так будемо говорити. Син мій був такий, ну, складна трошки дитина. Тут мені він дуже і змінився. Дуже ставлення самих викладачів до учеників дуже-дуже подобається. Тут усі рівні, немає твій, мій, всі рівні. От що мені дуже-дуже подобається. Діти друг друга піддержують. Якщо погано хтось там веде себе, от дуже мені син розповідає, дуже багато чого, вони всі один за одного.
Я задоволена тим ставленням, яке у нього зараз стало до навчання. Справа в тому, що складною дитиною він дуже й не був, ну і навчатися в школі, я б не казала, що він був самий перший. Але навіть ось зараз, продивляюсь його конспекти, я для себе відкрила, що він, по-моєму, за оце півріччя написав більше, чим за всі 9 класів, що він вчився в школі. Ставлення до учоби в нього стало дуже, ну, скажу, краще. Переживає за семестри, переживає, що у нього там десь треба перекрити якусь двоїчку, тому що всі діти є діти, і не без цього. Навіть в вищих учебних заведеннях діти отримують двойки. Ну, старається перекрити, і так склалася судьба, що мені приходиться його виховувати самій. Я хочу сказати, що він тут знайшов другу сім'ю.
До виховання учнів активно залучають і батьків. На загальноліцейних зборах проведено вибори батьківського комітету закладу, адміністрація ж прозвітувала про пророблену роботу за перше півріччя навчального року. Учні підготували показ професій, за якими навчають у ліцеї.
Вже традиційно на такому зібранні відбувається посвячення учнів першого курсу до робітничого класу. Не зрадили традиції і сьогодні. У присутності батьків, майстрів та викладачів першокурсники пообіцяли гарно навчатися та примножувати добру славу ліцею.
Ми твердо віримо, що ви будете гарно навчатися, будете старанними та наполегливими в оволодінні професією. Беріть сміливо, без вагань, це ключ до розуму, до знань. Хоч на шляху із терном квіти, прямуйте вперто до освіти.
Вручаю цю кельму як символ професії будівельника. Бажаю вам стати справжніми майстрами своєї справи. Найвища слава у труді, як маєш руки золоті. Батькам достойна буде зміна, будуйте вільну Україну.
Бережіть чарівну ліру, символ творчості і миру. Пам'ятайте, в щасті й тузі, праця й пісня, вірні друзі.
Клянемось добре вчитись ми, щоб стать розумними людьми. Професії освоїмо усі ми, лише на добре та відмінно. Клянемось!
Клянемось слухати батьків і поважать викладачів, сказати хочемо майстрам, що ми надійна зміна вам. Клянемось!
Клянемось будь здоровими, міцними, загартованими, і спорт додасть нам доблесті. Ми будем перші в області. Клянемось!
За традицією, наші учні виконують гімн ліцею.
Лише за півроку навчання учні вибороли чимало нагород та перемог у різноманітних конкурсах та змаганнях, мають численні спортивні досягнення, можуть похизуватися і творчими здобутками. Для батьків власними силами ліцеїсти підготували концертну програму.
Настоящим стилягой стать нужно, приятель, нормально танцевать. Ты должен знать, что такое канадский стиль. Здесь все серьезно, здесь не бойко, не коты. Есть атомные еще и Гамбургский тройной. Попробуй научиться, парень, ты заводной. Ты любишь буги-вуги. Ты любишь буги-вуги. Ты любишь буги-вуги. Ты любишь буги-вуги. Ты любишь буги-вуги, ты танцуешь буги-вуги каждый день.